Розказати, які зміни в нас відбулися за останнім часом по тарифоутворенню, які зміни відбулися в взаємовідносинах між підприємствами-надавачами послуг, тому що змін відбулося достатньо багато і насправді це є факт, багато наших жителів не розуміють, що відбувається, тому попробуємо завдяки присутності засобів масової інформації цю ситуацію прояснити. Ну, перш за все, що змінилося? Основні зміни відбулися у нас в зв'язку з тим, що був прийнятий Верховною Радою закон України під номером одинадцять дев'яносто вісім, який е, визначив те, що водопостачальні організації, чи, скажімо так, суб'єкти господарювання, які надають послугу по водопостачанню, водовідведенню, і теплопостачальні організації, відповідно до закону, е, стають виконавцями послуг. То цим законом передбачено, що вони є виконавцями послуг і мають мати прямі договори з кожним мешканцем. З травня місяця у нас відбулося збільшення тарифів по всім без виключення, всіх без виключення комунальним послугам. На сорок відсотків відбулося підвищення тарифу на газопостачання, на двадцять відсотків відбулося, чи на десять відсотків відбулося підвищення тарифу на електропостачання. З першого, з першого серпня на сорок відсотків підвищились тарифи на, ну, по всій Україні. Щоб ви розуміли, ці тарифи встановлюють державні регулятори, то по всій Україні ці тарифи змінилися. На сорок відсотків збільшився тариф на теплопостачання і на практично на сто відсотків, на дев'яносто вісім відсотків збільшився тариф на водопостачання, водовідведення. По деяким містам України, я порівнюю нашу Білу Церкву, ну, саме з такими, скажімо так, з якими можна порівнювати, це де населення більше ста п'ятдесяти тисяч, то в деяких містах ці тарифи збільшились і на сто п'ятдесят відсотків, в залежності від того, які вони були раніше. Дуже багато змін в питаннях щодо призначення пільг і субсидій.
Ну, менше пільг, більше субсидій. І в залежності від того, скільки є е, доход сім'ї, чи зараз навіть не говориться не про сім'ю, а домогосподарство, скільки доход, до, в залежності від доходу домогосподарству, від того, відповідно до таблиць, які розроблені Міністерством соціальної політики, цей відсоток може бути від двох до тридцяти. Ну, сьогодні ми маємо випадки, це факт. Якщо раніше, там, в минулому році субсидія становила там, ну, сто, ну, двісті, ну, триста гривень максимум в опалювальний сезон, то сьогодні ця субсидія доходить від тисячі до півтори тисячі гривень. Домогосподарство отримує субсидію в залежності від доходу. Це що, що стосується субсидій. Крім цього, враховуючи ситуацію, яка склалася з підвищенням тарифів, Кабінетом міністрів було прийнято постанова, якою передбачений механізм призначення компенсацій. Компенсації призначаються малозабезпеченим сім'ям. Знову ж таки, це в першу чергу стосується багатодітних, це в першу чергу стосується там, де є непрацюючі. От, механізм призначення компенсації визначений, він, знову ж таки, не складний. Скажу відверто, невеликий відсоток громадян мають можливість отримати компенсацію. Чому? Тому що коли людина, людина оформляє субсидію, то таких сімей, ну, дуже-дуже мало. Кабінетом міністрів було прийнято рішення про зменшення соціальних норм. Що таке соціальна норма? Я буду, приведу приклад, щоб було зрозуміло для тієї категорії, яка мала стовідсоткову пільгу на отримання житлово, на оплату житлово-комунальних послуг. Це наші учасники бойових дій, інваліди, фронтовики, там, ті громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, інші категорії громадян. Так от, до минулого року були встановлені відповідні норми, а саме, по споживанню холодної води держава компенсувала п'ять кубічних метрів. Є в мене лічильник, немає в мене лічильника, витратив я п'ять кубічних метрів чи десять. Держава автоматично компенсувала п'ять кубічних метрів гарячої води, п'ять кубічних метрів холодної води, компенсувала дев'ять метрів кубічних на опалення газу на один метр квадратний, компенсувала сімдесят п'ять кіловат електроенергії. Що ще компенсувала? Ну, мабуть, все. На сьогодні соціальні норми змінилися.
Для гарячого водопостачання вони складають одна ціла шість десятих кубічних метра на людину. По холодному водопостачанню складає дві цілих чотири десятих метра на людину. По опаленню шість метрів кубічних на один квадратний метр, ну це більше стосується приватного сектору. По електроенергії збільшено з сімдесяти п'яти до дев'яноста кіловат, якщо я не помиляюсь, на е, сім'ю. І збільшені е, норми на житло. Сьогодні норма на житло станов-, обраховується таким чином. тринадцять з половиною квадратних метрів на одного члена сім'ї плюс тридцять один з половиною квадратний метр на сім'ю. В результаті ми отримали е, те, що люди, які звикли, що вони не платять за воду, за гарячу, за холодну, тому що вони навіть у когось були лічильники, в когось не було лічильників. Ну, будемо говорити про тих, у кого не було лічильників. Тобто, скільки вони використовували, чи п'ять кубів гарячої води на чоловіка, чи десять. Вони собі спокійно жили і користувалися нею як, як, як хотіли.
Ну от відносно того, що ви говорите, що там е, чи є лічильник, чи не- вірніше, коли немає лічильника, чи користується людина водою, чи ні, а все одно вона буде платити. З яких?
Це я маю в виду, коли сто відсотків пільга, так.
Коли що?
Коли сто відсотків пільга. Так.
А якщо у неї дійсно є пломби на воду, що вона нею не користується, це що, не показник для того, щоб не платити?
На сьогодні я вам даю відповідь. Нормативних документів, які встановлюють порядок такого пломбування, на сьогодні немає.
А з яких же соображень вони приносять рахунок? Як вони нараховують? Це що, береться використання води всієї?
Там, де нема, там, де, там, де нема лічильника, ми, міська рада встановила норми. У нас міською радою встановлені норми. п'ять кубів холодної води, п'ять кубів гарячої води. Значить, які зміни відбулися в законодавстві по відношенню до встановлення, чи не встановлення, а формування тарифів на обслуговування будинків прибудинкових територій. Раніше взагалі не було методики розрахунку на тариф на технічне обслуговування ліфтів. В цьому, в цьому наказі було вказано про те, що е, мешканці, які проживають на першому поверхі, поверсі в будинках, де є ліфти, не оплачують за цю експлуатацію. Це було написано, прописано в постанові. Е, всередині минулого року були внесені зміни. А саме, які зміни? Оця методика була, цей наказ був відмінений. Порядок формування тарифів був внесений в вісімсот шістдесят дев'яту постанову, і там з'явилися такі слова про те, що не враховуються і не сплачують за обслуговування ліфта ті громадяни, які не мають виходу на сходові клітинки.
Тому проблема з ліфтами перших поверхів, питання сьогодні є. Ми їх е, намагаємося максимально коректно і повно віддавати відповідь. Відповідно до вашого рішення, ви підтримали депутатське звернення, ми обов'язково звернемося до прем'єр-міністра по двом питанням щодо перегляду соціальних норм і щодо внесення змін по першим поверхам. Не знаю, яка буде реакція, але як тільки ми відповідь отримаємо, обов'язково на сесії міської ради це буде повідомлено. Ну і тепер е, те питання, яке піднімалося на сесії щодо повірки лічильників. Значить, на сьогодні е, законодавчо питання щодо повірки е, лічильників, включаючи їх зняття, транспортування, повірку і установку, із послуги по утриманню будинків та прибудинкових територій виключено. Повірку лічильників має здійснювати виконавець послуг по теплопостачанню і постачанню гарячої води, і виконавець послуг по водопостачанню і по, водо, е, по водовідведенню.
От у мене питання.
Але, але на сьогодні, на сьогодні в тарифі, який встановлений, встановлений для нашого комунального підприємства «Білоцерків тепломережа», ця складова є. І комунальне підприємство «Білоцерків тепломережа» розпочало безкоштовну повірку лічильників. Що стосується підприємства «Білоцерків вода», то цієї складової в тарифі в них немає. Що змінилось в Білій Церкві, хочу заспокоїти, тариф на опалення не змінився, тариф на е, гаряче водопостачання, там, де є рушникосушильники, е, чи там, де нема рушникосушильників, не змінився. На одну гривню підвищився тариф для тих споживачів, де є рушникосушильники. Якщо ми візьмемо тарифи по водопостачанню по Київській області, то підприємство, яке забезпечує водопостачання, водовідведення у нас в місті Біла Церква, товариство «Білоцерків вода», має один із найнижчих тарифів.
Ой.
В тарифі тепломережі є складова по повірці лічильників, хоча тариф на сьогодні на вісімдесят відсотків покриває витрати тепломережі на опалення. На вісімдесят відсотків. Наступним кроком, це прописано в постанові Кабінету міністрів, про те, що теплопостачальним організаціям в наступному році ще на двадцять і в дві тисячі шістнадцятому ще на двадцять відсотків буде підвищуватись тариф.
Поступово, але цю різницю вроді би держава компенсує, але насправді не, не зовсім так, як каже. Тому що заборгованість держави перед нашим підприємством Білоцерків тепломережа на сьогодні по різниці в тарифах складає більше вісімдесяти мільйонів гривень. Раніше в Білій Церкві ми е, сплачували водоканалу, ну я буду простіше, ну, водоканалу, да, сплачували за холодну воду і її каналізацію, за воду, яку підігрівала тепломережа і її каналізацію. Тепломережі ми платили тільки за підігрів. Тільки за підігрів. В зв'язку з тим, що законодавство змінилося, зараз, відповідно до чинного законодавства, теплопостачальні організації зобов'язані купити воду у водопостачальних організацій, підігріти її і продати готовий продукт. Тому сьогодні водоканалу ми платимо за холодну воду і її каналізацію, і за каналізацію гарячої води. Тепломережі ми платимо за воду, яку вона купила у водоканала і її підігріла. Тому в нас різко змінилися ціни. Якщо ми з вами раніше платили е, вартість тільки підігріву, вона складала там одинадцять-чотирнадцять гривень, то сьогодні вона складає двадцять чотири двадцять п'ять гривень, але це з врахуванням вартості води.
А це є, це є постанова Кабінету міністрів чи що?
Це закон України.
Відносно закон України зараз змінились, так?
Да. Да. І постанова Кабінету міністрів вісімсот шістдесят дев'ять, яка регламентує порядок, е, порядок формування і встановлення тарифів.
Чому в різних містах і різних селищах різна ціна? Якщо ен ка ер е встановлює, то вона ж повинна бути однакова для всіх міст.
Поясню. Національна комісія встановлює тарифи.
Вона затверджує той тариф, який формується на підприємстві.
Так от,
Для чого ви говорите неправду? Ми читали закон.
так, мене, Людмила Борисівна, мене це вже трошки нервує. Будь ласка, Олександр, Олександр Петрович, Олександр Петрович, підіть, візьміть закон про місцеве самоврядування, попросіть в п'ятій кімнаті.
Нервує мене теж те, що ви говорите. Да, тридцята, здається, тридцята стаття, чи тридцять перша, чи тридцята стаття.
Я зараз з трибуни зачитаю Людмилі Борисівні. Хто кого обманює? Ну, Людмила Борисівна, Олександр Петрович, закон про місцеве самоврядування. Якщо вдасться, зайдіть.
Не про місцеве самоврядування, а закон, а, точно. Там, де є формування тарифів.
Так, давайте почуємо відповідь.
Давайте.
Даю відповідь, Галина Миколаївна. Е, трошки, трошки е, загальної інформації, щоб ви зрозуміли.
Де, де у нас?
Формування тарифу.
Чим більше, про що я кажу? Чим більше споживачів, тим має бути менший тариф. Але це взагалом. Це не відноситься, але дивіться, тепер привожу приклад обратний. Якщо ви проаналізуєте, проаналізуєте вартість, наприклад, тому що є типові речі, от обслуговування ліфтів. Ліфт, він однаковий, що в Білій Церкві, що в Броварах, що в Борисполі, що в Києві, що, не знаю, там, в Херсоні, в, в Житомирі і так далі, і так далі. Так от різниця на обслуговування ліфтів, вона по Україні мінімальна. Може там один, два, три, п'ять, десять відсотків. Мінімальна. Немає такої різниці в два рази, там сорок відсотків і так далі, і так далі. Це перше питання. Друге питання. В кожному місті є своя специфіка. Розкажу, про неї вже десятки разів говорили, але розкажу про специфіку Білої Церкви по водопостачанню, водовідведенню. В дев'яностих роках споживання і промисловістю, і е, людьми споживання води було сто тисяч метрів кубічних на добу. сто тисяч. Обладнання розраховано на подачу, очистку, передачу, транспортування ста тридцяти тисяч. Тобто у нас стоять двигуни, які споживають там двадцять кіловат електроенергії для того, щоб ми могли спожити сто двадцять. Зараз споживання і промисловості, і людей стало шістдесят в два рази. Двигуни осталися ті ж самі, людей сплачує менше, відповідно тариф став більше.